Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер 46. Зробив я тут невеличку заготовку, тому що з нуля такий малюночок зробити досить складно. І так, на стороні АС трикутника АБЦ позначили точку К так, що вписані кола трикутників АБК і БЦК дотикаються. Ось у мене точка М, яка є точкою дотику цих двох кіл. Ось у мене точка К позначена на стороні АС, ну і відповідно трикутники АБК, БЦК і їх вписані кола, ну давайте омега 1 і омега 2. Що таке? Омега 1, омега 2. І так, треба довести, що точка К належить вписаному колу трикутника АБЦ. Тобто належить оцьому червоному пунктирному колу, яке вписано у трикутничок АБЦ. Ну, по-різному я тут пробував. Вказівок, до речі, на жаль, немає, тому довелось постраждати трішечки. Але нічого красивішого, ніж той метод, який я зараз покажу, я не знайшов. Намагався я тут через кути, але нічого в мене не вийшло. Ну, якщо є геометри в чаті, то, будь ласка, напишіть ваші думки. Тому що конструкція, на мою думку, фіксована, адже тут в умові немає фрази по типу «виявилось, що», а це означає, що для будь-якого трикутника ось це має бути вірним, а отже, ну там, якщо розмальовувати, задача зводиться до того, що треба довести рівність двох кутів, і тоді там все добре. А, да, бо мені треба, щоб оця точка М, ні, точка М у мене оця, нехай там точка О, да, давала ось тут прямий кут, якщо ОК провести. Тому там пробував я, коротше, довести, що він прямий, нічого в мене не вийшло. Тому підемо через іншу властивість, а саме наступну. Ми з вами пам'ятаємо, що якщо у нас є якесь коло, давайте коло так ось позначимо, і якщо з однієї точки ми проводимо до нього дотичні, так, типу раз, ось так, типу 2. Нехай там А, це буде. Давайте букви, щоб у нас не співпадало, нехай це буде X, це буде Y, оце буде Z. То оці дотичні, вони будуть у нас однакові. Доводиться це досить просто. Добудовуємо до трикутників. Радіус проведеної точки дотику буде перпендикулярним до дотичної, а це означає, що ми отримаємо з вами два прямокутні трикутники XYO і XZO зі спільною гіпотенузою.
і рівними катетами ОY, ОЗ як радіуси. А отже, трикутники будуть рівними за катетом і гіпотенузою, а це буде означати, що і другі катети також будуть рівними. Ну, звідси випливає рівність наших дотичних, проведених з однієї точки. І тут виникає наступна ідея. Ну, давайте просто випишемо декілька рівностей. Так, давайте припустимо, що наше коло дотикається сторін в точках Т, наприклад, К і Н. Ця точка О, до речі, мені тут не знадобиться, це так, більше для візуалізації. І так, і нехай ми скажемо, що, давайте це пропишемо першим пунктом, нехай у мене АБ дорівнює А, БЦ дорівнює Б і АС дорівнює С. Просто щоб не таскати за собою всі ці букви, будемо робити таким чином. І тепер що я хочу? А я хочу виразити сторони трикутника одна через іншу через оці дотичні. Бо дотичних у мене тут багато, у мене три кола. Коло ось це велике, оці два маленьких. Ну, давайте подивимося, що тут у нас буде виходити. І так, давайте почнемо з великого кола. Нехай БК і БН у нас буде Х, тобто ось це у нас А буде Х, ось це у нас буде Х. Тоді, якщо все АБ у мене А, а ось цей шматочок Х, то на АК виходить А мінус Х. Так, тоді АК, а точка К занята, да? А давайте тоді АП. Тут АП. АП. Тут тоді БП дорівнює БН, а АК дорівнює АП і дорівнює А мінус Х. Тільки, так, давайте подумаємо, АК чи АТ, да? У нас же виходить ось ця дотична дорівнює оцій дотичній. Тоді АТ. Все ж таки, я тут не хотів цю букву витирати, бо мені здавалося, що можна просто змінити порядок, а ні, все ж таки тут дотична інша. АТ. АТ дорівнює АП і дорівнює А мінус Х. Так, це одне. АНЦ у мене буде дорівнювати СТ і дорівнює у мене Б мінус Х. З цих двох пунктів я тоді роблю висновок. Дивіться, у мене АТ і СТ це А мінус Х, Б мінус Х. Тобто С, оця сторона, да, у мене буде дорівнювати А плюс Б мінус 2х. Чудово. Це буде моя перша рівність.
Тепер давайте запишемо по-іншому через оці дотичні, внутрішні. Ну, через дотичні до оцих маленьких кіл. І так, нехай у мене BM, B, давайте оце позначимо як там P1, оце позначимо, наприклад, як. Так, оце позначимо як N1, оце позначимо як T1, оце позначимо як T2. Нехай отак буде. І так, дивіться, тоді що можна сказати? Що BP1, тобто оця дотична, дорівнює оцій, дорівнює оцій. BP1 дорівнює BM дорівнює BN1 дорівнює Y. Це раз. А ще я хочу, щоб у мене оці дотичні з точки К. КМ нехай це Z, КТ1 це Z і КТ2 це Z. І так, КМ дорівнює КТ1 дорівнює КТ2 і дорівнює Z. І так, знову ж таки, якщо вся сторона у мене А, а ось цей шматочок у мене Y, тоді АП1 у мене виходить А мінус Y, як і АТ1. А мінус Y. І так, АП1 дорівнює АТ1 дорівнює А мінус Y. Таким самим чином, якщо BN1 це Y, а BC це B, тоді оце в мене буде B мінус Y, і оце в мене буде B мінус Y. А N1C дорівнює CT2 дорівнює B мінус Y. І так, тепер давайте подивимось. А це у мене. Це що таке? А мінус Y, Z, Z, B мінус Y. Тобто А плюс B мінус 2Y плюс 2Z. Це в мене, тут забув, да, дописати це дорівнює. Це дорівнює. І так, це друга рівність. Давайте прирівняємо. Оце нехай буде перша, оце нехай буде друга. І пунктом 4 я кажу, що я їх прирівнюю. У мене виходить а плюс b мінус 2х дорівнює а плюс b мінус 2y плюс 2z. 2y можна сюди, 2х можна сюди, а плюс b в мене взаємознищується. 2y це тоді 2х плюс 2z. Ну, а тобто y тоді це x плюс z.
Що це у мене буде означати? Що y у мене складається зі шматочка x, і ось тут у мене буде шматочок z. Тобто давайте оце прямо пропишемо. Отут тоді, чи може іншим просто кольором, да? Оцей шматочок у мене буде z. Оцей шматочок у мене буде z. І оцей шматочок у мене також буде AZ. Тому що виходить у мене, що y, ось це, да? Це x плюс z. Тобто на оце у мене випадає z. І чим це для мене добре? Мені треба було довести, що точка Т, точніше, що точка К, а це точка дотику, да? Виходить АС і коло. Ну, тут сказано, що точка К належить вписаному колу трикутника, але оскільки точка К належить стороні трикутника, а відповідно, яка може бути історія? Ось вона точка, і коло може лише торкатись, да, тут, тобто дотик має бути. Тобто мені треба що? Мені треба, щоб оця точка Т і точка К просто співпала. Якщо точка Т виявиться точкою К, тоді, відповідно, я доведу те, що мені треба. Давайте тут тоді скажемо. Для того, щоб, не так точніше, якщо точка Т – це точка дотику, то от ми з вами отут казали, що АТ дорівнює АП, да? А давайте АК запишемо. Що таке АК? АК у нас з вами це виходить А мінус Y плюс Z, а АП це А мінус Y плюс Z, оце А мінус Y, оце Z. І дорівнює АП. Давайте так само з точки С. Що таке ЦК? ЦК це в мене B мінус Y плюс Z. А якщо CN подивитись, B мінус Y плюс Z, тобто це дорівнює CN. Що ми тоді розуміємо? Що у нас виходить оце коло, да? Внутрішнє червоненьке. Точка А проведено дві дотичні АП і якби АТ, да? Але вийшло, що АК і АП у мене однакові. І так само з точки С. СН і ЦК у мене однакові. А це буде означати, що точки Т і К у мене співпадають.
А це буде означати, що К належить моєму колу, давайте я його назву якось омега. Ну, тобто, єдине, щоб я отут ще, наприклад, додав пунктом 0, да, це нехай омега дотикається. Давайте омега перетинає АС в точці Т. Ось. Ну, тобто тут можна було і про інші сторони сказати, просто що мені це зараз не так важливо, на малюночку всі ці точки відмічені, а тут я саме покажу, що на початку я припускаю, нехай у мене коло перетинає сторону АС в точці Т, а далі, оскільки це коло вписане, тобто воно має лише одну точку перетину із прямою, не може бути отакого, да, що отут точка К, а отут точка Т. Далі ми записуємо співвідношення, якби, якщо це точка Т, тоді ці дотичні мають співпадати. Виражаємо відрізочки одне через одного і приходимо до того, що АК дорівнює АТ і СК також дорівнює СТ. Це може бути лише тоді, коли точка К і Т у нас співпадають. А оскільки точка Т це була точка перетину вписаного кола зі стороною АС, ми розуміємо, що точка К це є ця сама точка перетину кола зі стороною АС. А це означає, що точка К у нас буде належати цьому колу. Таким чином, задачу розв'язали.